Всі вони у будь-якій точці земної кулі заслуговують якісної медичної допомоги. Попри труднощі та війну, в клініках і на лінії фронту, домашні та безпритульні. Саме заради них лише протягом цього року Українська асоціація лікарів ветеринарної медицини дрібних тварин USAVA спільно із Північноамериканською ветеринарною спільнотою N A V C провели численні заходи. Від лекцій в Українській школі ветеринарної медицини до форумів, воркшопів, майстер-класів та міжнародного конгресу. Все, аби підвищити якість ветеринарної допомоги, надати доступ до передових знань, освіти найвищого рівня, інноваційних ресурсів та можливостей для нетворкінгу.
Дякувати північноамериканській ветеринарній спільноті NAVC за допомогою в організації такого чудового заходу по навчанню, по обміну досвідом.
Міжнародний конгрес USAVA, який цьогоріч пройшов за підтримки N A V C, вже багато років об'єднує людей, спільноти, лікарів та підприємців, науковців та просто тих, хто любить тварин. Колеги з N A V C – справжні друзі України, долучились і фінансово, і інформаційно. Серед цьогорічних спікерів конгресу доктор Керен Клейн.
Hello, everyone. My name is Doctor Karen Klein, and I'm gonna be talking about indications for neurologic referral and intervention.
Цьогоріч вже вдруге завітав на конгрес USAVA справжній друг України Йорг Майєр.
The audience here is, uh, is very attentive, uh, and they ask very good questions, which tells me that they are interested and they paid attention.
Всі слухачі на лекціях дуже уважні. Вони ставлять цікаві запитання, я бачу їхню зацікавленість.
So I feel like they really want to learn, uh, and, and that makes me uh, happy as, uh, as a lecturer.
Я бачу, що вони справді хочуть навчитись. Для мене, як для лектора, це велика радість.
Дуже багато нових знань ми здобули на цьому конгресі, дуже багато гарних, веселих, класних людей з усього світу. Це нові знайомства, нові, нові враження та новий досвід.
Дуже багато іноземних доповідачів, і вони дають дуже цікаві знання.
Справжні друзі – це ті, хто поруч у найскладніші часи. USAVA та N A V C співпрацюють протягом багатьох років. Але в умовах повномасштабної війни підтримка від Великої ветеринарної асоціації Америки стала ще потужніша. Для нас це вкрай важливо. Щира подяка кожному справжньому другу України. Ми сильні та незламні, але всі ми потребуємо опори.